Це бездротове Android авто за допомогою ось такого адаптера, який є зараз одним з найліпших. а ну покажи мене, будь ласка, лисичка, бо я зараз поясню, чому один з найліпших. Він найдешевший, це по-перше, а по-друге, він самий швидкий. І швидкий це не про Настю швидку, як, ну, якщо ви розумієте про що я, а швидкий у плані холодного старту. Знаєте чому? Давайте проводимо відразу тест. Але а, от після тесту ми підемо, подивимося, скільки він коштує, де можна купити. І ви підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвоники. Посилання на нього в опису під цим відео. Давайте ось так подивимось. Я, от Щоб не було ніяких інсинуацій, що usb автомобіля, щось не вимикає, ми просто з нього вимкнемо. Ми вимкнемо все, в нас вимкнений повністю адаптер. Давайте вмикаємо, вмикаємо. А тепер дивіться, за скільки він стартує. Він стартує у середньому менше, ніж 5 секунд. Все, він готовий до старту, якщо ваш телефон під'єднується, автоматично він під'єднається. Ну, ось тільки, тільки телефон під'єднався. Хоча він, давайте ще один холодний старт. Давайте під'єднуємо. Тут вже залежить від реакції вашого телефона на з'явившийся android Auto. Дивіться. Він стартує просто миттєво. Дивіться. За скільки стартує. П'ять секунд ця штукається, ще декілька секунд на цю. Тобто, якщо ви думаєте, що це ну, ладно, в нас працює ця система, давайте по-іншому. Ми вимикаємо автівку, ми виходимо, вона гасне повністю. Ми закриваємо авто. Ми робимо ось так. Давайте вимкнули. Так. І поки ми вимкнули, воно вгасне, пішли, подивимось, скільки коштує. Потім повернемось, і тести поїхали виглядати. Ну і все, дивіться, є оригінальний сайт продавця, а є Aliexpress, де він продається ще дешевше. 2382. Тут можете обрати чи CarPlay Box, чи Android Auto Box, це я вам поясню. Якщо ваш авто, ваше авто конкретно заточено під CarPlay, то обирайте CarPlay Box. Якщо під Android Auto, то обирайте Android Auto, Хоча вони універсальні. От я пробував спробував, воно працює і на Android Auto, і на CarPlay. І тут сама сама фішка, бачите, вони навіть заявляють конкретно, що. Vired CarPlay прямий проброс на Wireed CarPlay, а Vired Android Auto прямий проброс на Wireed Android Auto. Це велика різниця. так ще працює, наприклад, той самий CarLinkit 5 Air, а цей працює швидше, ніж CarLinkit, і ще й працює, е, от, працює конкретно АА на АА і CarPlay на Carplay. Оце класний момент, бо зазвичай працюють, знаєте, як Android Auto через трансформування на CarPlay. Ну, така фігня собі, чесно вам скажу. Це неправильно. Правильно реалізовано саме у таких адаптерах, як тут. Сумісно, з 98% автівок, будь ласка, ознайомтеся, якщо... чи є у вас підтримка дротового Android Auto чи CarPlay. При тому, що. Є такий варіант. Зараз покажу. Давайте. От я е, от є тут порівняння одне. О, 20 секунд. Старт. Е, цей ще, повірте, не самий е, поганий старт у інших адаптерів. І це правда. Зазвичай там щось продавці прикрашують, там виробники там щось там щось прикрашають. Кажуть, що там в них ще гірше. Тут вони ще й нормально, бо буває таке, що 30-40 секунд стартує Android Auto. А тут стартує 5-10. Ми з вами бачили ще тести. Ще тут вони пишуть про повну сумісність з контролерами управління на автівці. Зараз це перевіримо, бо ми перейдемо далі. І я вам закину опис під цим відео посилання та ще й промокодики. Переходимо, дивимось на ціну, і знаєте, що з цим робити, якщо він не потрібно. Звісно, купуємо. А ми перейшли тестувати далі. А ви підписуйтесь там, скайте дзвоник? Ну що, подивились? Дійсно ж коштує дуже дуже мало. А тепер давайте так: ми з вами відкриваємо авто. У нас падає тут, тут слизько трошки. Відкриваємо авто, тут сідаємо, натискаємо на педальку, натискаємо старт і давайте чекаємо, за скільки ж стартани. Давайте. За скільки стартани? Ану, за скільки? Це час одного морганія. Це просто, це просто капець. Це просто капець. Це одна з найліпших штукенців. Давайте перевіряти на сумісність з усім. Ну, по-перше, він, так, у такій коробочці йде. Давайте, отака коробочка. І окрім цієї коробочки, в нас є ось таких два дроти: Type-C на Type-A і Type-C на Type-C. Все більше нам нічого не потрібно. Тепер, що в нас є? Повністю сумісний з усіма автомобілями, які підтримують дротовий Android Auto і CarPlay. Працює за принципом Android Auto на Android Auto, Carplay на CarPlay. Бачите, підтримує виход у звичайну систему, дуже швидко працюючий. Тут дуже швидкий процесор, який нормально прокидає, нормально відпрацьовує саме кастінг. А знаєте, чому ще він класно відпрацьовує? Бо він працює за протоколом. За 5 ГГц стандартом. Дивіться, це мережа SmartBox у 5 ГГц з коннектом у 150 Мбіт. Тому він такий швидкий і потужний. Сумісність з кнопками. Давайте. Погода у Запоріжжі. У Запорожжі, зараз 16 градусів і перемінне обласну. Ну, вибачте, дивлячись на те, що він навіть на українській мові буде відповідати російською, це вже сам, сам Google так працює. Він не розвиває українську мову, тут вже не від пристрою залежить. Тепер далі. Він дуже-дуже швидко працює. Я вже казав, дивіться, він повністю не гальмує. Налаштування усі повністю ось такі, як у звичайному Android Auto. Далі, в нас що є ще? Давайте так. Ми з вами зараз спробуємо якість звуку, чи сумісний він по аудіосистемі, чи сумісний з кнопками взяття підняття мікрофонів. Так, дзвонимо до лисички, щоб перевірити, як воно дзвонить. Ну, давай. Сумісність, сумісність. Алло. Лисичка, привіт. Привіт. Ти мене чуєш? Так, все добре, я тебе чую. Добре, добре. Знаєш що, будь ласка, спробуй. Ану, ти чуєш, як я натискаю на кнопки? Як ти тиснеш на кнопки? Добре, передзвоні мені, будь ласка, ану, зараз покладемо добре, трубку саме цими кнопками. Ану, натискаємо. Є сумісність. З кнопками сумісність повна. Давай, чекаємо. Так, лисичка дзвонить. Спробуємо відповісти саме кнопками. Так, усе, усе спрацювало. Лисичка, привіт, Лисічка, привіт. ти мене, ти мене чуєш нормально, привіт, так? Привіт, так чую, чую дуже добре. До речі, я тебе гучніше чую, ніж раніше. Добре, добре, добре. Ладно. добре. ладно, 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 давай, дуй сюди. Добре, все перевірили. Добре, музика. Музика працює, все добре відпрацьовує. А, якщо у вас є OBD2 адаптер, то є OBD Fusion, можна встановити чи CarScan Pro і спокійнесенько діагностувати ще вашу автівку, зчитувати, наприклад, панель приборів зробити через OBD Fusion Можна зчитувати, скажімо так, похи помилки, якщо є у вас відповідний адаптер. Відповідні адаптери нормальні, які сумісні з такими програм, додатками, Велінкер Мсі також у опису під цим відео, ми ще запишемо окреме відео, як це зробити. І в принципі, все. Що ще є такого цікавого в цьому Android Auto? Якщо, ми, якщо у вас є підтримка навігації у самому авто, давайте покажу. То воно заміщає, от якщо ви бачите, то це Lincoln з навігацією. Навігацію я вирізав, щоб вона трохи була швидша. Якщо ми натискаємо на карти... То в нас буде визиватися Android Auto. Також не з усіма автівками може бути сумісне, але в мене працює. А тепер сама по собі навігація. GPS береться з самого смартфону. Чи береться з GPS-координат автівки, якщо підтримує автівка, передачу замісних даних замість смартфону. Я ставив тут собі маршрут, все працює дуже швидко і. Бачите, ніяких моментів. Я під'єднав його у USB у своєму, у своєму підлокотнику. Я можу туди закинути, як я і зробив, я закинув у підлокотник, закрив і забув про нього. І забув про нього. Бо я зараз буду робити висновки, е і висновок в мене один. Я раніше тестував Карлін Кід 5 Air, і я їм користувався довгий час, але ця хрінь набагато ліпша. Вона швидша, вона швидше стартує, вона дешевша. і... Я вже працю, працюю з ним більше місяця, і, і застав ще літній період, коли в нас у Запоріжжі була жара 40 градусів, 45, і вона була в автівці, стартувала практично миттєво і дуже класно працювала. Мої рекомендації є посиланню опису під цим відео. Я з вами був Бабл на каналі Технозон Україна чи на каналі Мамки Автоексперт. На все добре.